Ще ніхто не втік.
В очах чоловіків президент України Володимир Зеленський носить чорні та зелені футболки. В очах жінок він носить оливкові, смарагдові, антрацитові та графітові. Та багато інших кольорів. Отже, уявіть собі, звичайний робочий день в кабінеті президента України.
Так, слухаю. Так, це Володимир Олександрович. Хто це? Що? Назвати три цифри на звороті банківської карточки? <clears throat> Так, Ігор Валерійович, зараз один дзвінок і у вас телефон з камери заберуть. Як ви його взагалі туди пронесли? В Дубінському? А, тепер понятно, чому він такий злий. Да. Коротше, Ігор Валерійович, обдзвонюйте краще американців. Добре? Да. До побачення. Так, що ж я ще хотів зробити? Що? А, згадав. Згадав. Велике безмежне дякую відправити всім контактам. Да. Все, тепер тільки спробуйте хоч хтось в невдячності мене звинуватити. Да. Так, важкий день був. Стільки зустрічей і стільки важливих нарад. Дуже втомився. Треба виспатись, щоб знову бути на зустрічах і важливих нарадах свіженьким. О! Давно так не висинався. Повний сил! О! Да.
Пане президент, через 5 хвилин нарада.
А, дякую, Машенька, дякую. Вже йду. Зараз тільки перевдягнуся і підійду. Да. Так. Яку ж футболку вдягнути? Може, цю? Ні. Ця стара, їй вже 3 роки. А ось ця новенька, жодного разу не носив її. Хоча ні, ця новенька, а ця стара. Блін, це обидві старі. Так, не підходить. Ця дуже яскрава, ця дуже весела. Про цю скажуть, що в одному й тому ж ходжу. Ні. Так, о! А, ні. Цю не буду вдягати, я в неї матюкаюся. Багато, багато матюкаюся. Хай краще тут повисить. Так. А це що за дивна така футболка? З довгим рукавом і з гудзиками, а? О, це костюм. Це костюм. Не повіриш, але Трамп за тебе питав.
Як давно ми з тобою не бачились. О, ти знаєш, з тих, хто приходив зі мною до влади, залишились тільки ти і Єрмак. Да. Ти знаєш, дуже радий тебе бачити. Дуже радий. Цікаво, що там у кишенях? А ну-ка я зазирну. 1000 гривень. Виходить, що і Зеленський тільки що 1000 від Зеленського отримав. Приємно, приємно. Так, що тут ще? Опа. Якась записка. Так, секунду. Так, я тепер ношу окуляри. Ну що поробиш, проблеми із зором почались. Мені окуляри треба було носити ще тоді, коли я Тищенка в «Слугу народу» брав. Да. Так, що тут написано? Володимир Олександрович, придивіться до Богдана. Людина з гнильцею Олексій Арестович. Не дарма ти, Льоша, перед своїм ім'ям крапку не поставив. Ох, не дарма. Так, ладно, що там ще? Подивимось. О, що тут під підкладку в дірку впало. Опа. А ну що це? Медаль заслуженому артисту України. Це що, виходить, я Монатіку на День Незалежності пусту коробку вручив, чи що? <laughs> Ну, сподіваюсь, він не образився. Так, добре, <clears throat> добре, добре. Слухай, а може, <clears throat> поки ніхто не бачить, я тебе примірю разок, а? Ну, так, ненадовго. Згадати мирні часи. Ну, хоча б рукав. Ану. А. О. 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 А. Ну все, піду працювати. Що так? Залишитись? Окей, я залишусь, добре. Добре, залишусь. Що? Ну що, ну я це я. Що, не впізнаєш? Так, це борода, зморшки, да. Ти мене просто в них ще не бачив, да. До речі, Трамп дуже розлютився, коли я приїхав до нього без тебе. Я ж з ним вчора бачився в Ватикані. Прикинь, ми про що домовились з ним. Я тобі зараз розкажу, про що ми домовились.
Добре, я не буду говорити. Все, не буду, не буду. Ну, все, давай, я піду, бо мені треба. Ну, мені треба йти працювати. Слухай, я ж пообіцяв, що я тебе одразу вдягну, як тільки закінчиться війна. Сподіваюсь, що дуже скоро. О, так, от бачиш. Повір мені, здохне одна плішива потвора, я тебе так вдягну. Я тебе так вдягну, що я навіть тебе знімати не буду. Я в тобі навіть спати буду. Я в тобі стільки ходити буду, що люди почнуть говорити, та запарив цей Зеленський вже цим своїм костюмом, коли він футболку ту вдягне. Все, давай, я піду, я піду. Давай. Не сумуй за мною, я піду. Головне, щоб в той момент, коли я тебе знов вдягну, розмір залишився таким самим. І це я не про одяг, а про нашу країну.
Пане президент, всі зібралися.
Машенька, вже йду, давай, іду.
Єдиний квартал.
Побачимось.